Добрий день, друзі! Ми з України. Ми продовжуємо з вами вивчати зв'язок нашого організму з навколишніми середовищами, з навколишнім середовищем. Продовжуємо вивчати регуляцію роботи органів і систем органів нашого організму. І ви, мабуть, знаєте, що яким би злагодженим не була система органів нашого організму, час від часу, незважаючи на нервову регуляцію, на гуморальну регуляцію, хоч і регулюються всі наші системи органів, але час від часу в їхній роботі відбувається збій. І для того, щоб цього збою не було, існує спеціальна система, спеціальна регуляція у нас в організмі, яка називається імунна регуляція, тобто імунна система, і є спеціальний механізм, який нас з вами захищає, наданий це, цей організм самою природою, і називається він імунітет. Сьогодні ми поговоримо про те, як наш організм, які механізми допомагають нам захищатися від різноманітних несприятливих впливів навколишнього середовища, в тому числі і від різноманітних хвороб. Тема нашого сьогоднішнього уроку – імунна система та імунітет. Отже, ви, мабуть, знаєте, що найстрашніші хвороби, довготривалі епідемії були небезпечні для одних людей і проходили без особливих наслідків для інших людей. І навіть сьогодні, коли настає е, сезон е, гострих респіраторних захворювань, не всі люди хворіють в однаковій мірі. У когось хвороба проходить тяжко дуже, з різноманітними наслідками, а хто просто, як то кажуть, відбувається таким, такою легкою захворюваністю, там нежить, навіть без кашлю і так далі. Чому ж так відбувається? Чому переливання крові колись в далекому минулому для багатьох людей закінчувалося смертю, а решта людей виживала? Все це говорить про те, друзі, що в нашому організмі існує унікальний механізм, і не один механізм, який захищає нас з вами від вірусів, від хвороботворних бактерій, від паразитичних грибів, тварин, від різноманітних шкідливих речовин, токсинів, так, і звільняють навіть нас від власних перероджених клітин. Що ж є цими механізмами? На це питання спробуємо дати відповідь сьогодні. І так, як я вже казав, такий організм, такий механізм в нашому організмі є, він існує і називається він імунітет. Що ж таке імунітет? Імунітет – це здатність організму захищати власну цілісність і власну біологічну індивідуальність. Зрозуміло, що імунітет відіграє дуже важливу роль в організмі, оскільки він нанівець зводить ті збої, які можуть відбутися в нашому організмі.
Звичайно, забезпечується імунітет так званою імунною відповіддю або імунною реакцією. Імунна реакція – це сукупність процесів в організмі, які виникають у відповідь на появу чужорідних біологічних молекул, які називаються антигени. І так, який ж буває імунітет? Ну, на сьогоднішній день в організмі відомо два види імунітету. Це клітинний імунітет і гуморальний імунітет. Давайте розберемося, в чому між ними різниця. І так, клітинний імунітет і гуморальний забезпечуються специфічними клітинами крові, які називаються лімфоцити. Пригадуєте, коли ми вчили з вами будову крові, ми говорили, що там є е, лейкоцити, еритроцити і лімфоцити. Да? І ми з вами пам'ятаємо, що якраз і лімфоцити забезпечують захист нашого організму. Але справа в тому, що в нашому організмі, діти, є е, лімфоцити різних типів. І тому є різні типи імунітету, тому що саме лімфоцити і забезпечують там імунітет. І так, клітинний імунітет забезпечується так званими Т-лімфоцитами. Т-лімфоцити мають на поверхні своїх мембран такі е, рецептори, які здатні розпізнавати той чи інший антиген. А от гуморальний імунітет забезпечується Б-лімфоцитами, які мають на поверхні так само на, свої, на поверхні своїх мембран рецептори, які теж здатні розпізнавати певний антиген. В принципі, всі молекули, клітини, тканини, органи, врешті-решт, які захищають наш організм від генетично чужорідних клітин, від чужорідних речовин, які надходять із зовнішнього середовища або утворюються в організмі, утвор... називаємо, називаються тим, що є імунна система. Як бачите на цьому малюнку, до складу імунної системи входять різноманітні органи. Це лімфатичні вузли, апендикс, кістковий мозок, мигдалики, тимус або вилочкова залоза, селезінка та пеєрові пляшки. Як і будь-яка система, імунна система має центральну частину і периферичну. До центральних органів імунної системи організму належить вилочкова залоза та червоний кістковий мозок. А до периферичних органів належать селезінка, мигдалики, лімфатичні вузли та апендикс. Давайте дуже коротко, буквально по одному, по два речення про кожну із цих, е, із цих органів, які відіграють таку важливу роль в нашому організмі. По суті, вони є захисниками нашого організму від несприятливих впливів зовнішнього і внутрішнього середовища. А розпочнемо, друзі, ми із центральних органів. Як я вже казав, до центральних органів відноситься всього два органи – це вилочкова залоза або тимус і червоний кістковий мозок. І так, вилочкова залоза – це не новий для вас орган. Коли ми вчили залози внутрішньої секреції, ми про неї трошки згадували, да, але там ми згадували про неї як про залозу внутрішньої секреції і її роль для організму. А сьогодні будемо говорити про тимус як ем, Орган, який забезпечує захист організму. Отже, вилочкова залоза або тимус – це залоза внутрішньої секреції. Саме тут відбувається дозрівання і, так сказати, навчання Т-лімфоцитів. Після того, як вони там дозріли, навчилися розпізнавати антигени, вони набувають здатності розпізнавати антигени, тобто переводяться в так званий активний стан. Приблизно те саме відбувається і в червоному кістковому мозку, який міститься де? В кістках, абсолютно точно. Тут також відбувається дозрівання і навчання Т-лімфоцитів, які набувають здатності розпізнавати певні антигени. І так, можна сказати, що два оці центральні органи, тимус або вилочкова залоза та червоний кістковий мозок, це є депо, ну, депо нашої що, імунної системи. Да? Саме тут формуються оці Т-лімфоцити, які і, і відіграють захисну роль, тобто вони є нашими безпосередніми захисниками. Рухаємося далі. Тепер поговоримо про периферичні органи. Так, периферичні органи – це е, ті органи, які, де безпосередньо діють лімфоцити, Т і Б лімфоцити. І так, е, в першу чергу це лімфатичні вузли. Ми з вами вчили лімфатичну систему, і знов-таки поняття лімфатичні вузли не є для нас новим. Так? Ми вже знаємо, друзі, що лімфатичні вузли формуються там, де зливаються кілька лімфатичних судин. І саме вони є бар'єром для поширення інфекцій в організмі. Саме в лімфатичних вузлах і м, скопичуються всі е, е, інфекції, які атакуються лімфоцитами, да, і знешкоджуються. Ще таким важливим периферичним органом, друзі, є мигдалини, або мигдалинки їх ще називають. Вони теж, подивіться, де вони розташовані, зверніть, будь ласка, увагу. Так, вони теж розпізнають мікроорганізми, які потрапляють в наш організм, але потрапляють е, через що? Через рот, через ніс. І так само уже тут починається боротьба з цими шкідливими організмами. Далі, найбільшим лімфатичним вузлом в нашому організмі, друзі, є селезінка. Це найбільший також орган імунної системи. Ми бачимо, що цей орган знаходиться, в принципі, позаду шлунка. Селезінка – це фільтр, ще один фільтр, ми знаємо як мінімум два фільтра в організмі – це печінка і е, нирки. Але існує іще один фільтр, і ним є селезінка. Він очищає і захищає нашу кров від бактерій і регулює згортання крові. Далі, дуже цікавий орган, про який, можливо, ви чули не раз, чули, ну, в якому випадку? Ну, в медицині чули, да? Я переконаний, такий орган, як апендикс. Його, нам, його деяким людям дуже видаляють, через коли він запалюється. Да? Дійсно, коли запалюється апендикс, да, то якщо він лопне, це призведе до інтоксикації організму і до смерті. Тому, якщо є запалення апендикса, його видаляють. Але ж апендикс ем, Це той орган, з яким співпрацює група лімфоцитів і захищають наш кишечник від інфекцій. Тобто апендикс теж бере роль в е, формуванні імунітету людини. Да? Так, добре. Е, є два основні види імунітету. Є імунітет різних видів. Розрізняють природний імунітет і штучний імунітет. Зрозуміло, що природний імунітет нам дається від народження, да? А ось штучний імунітет уже формується в процесі життя. Давайте з вами розберемося, розберемося по порядку. Починаємо з природного пасивного імунітету. Да, бо кожен вид імунітету є пасивний і активний. Природний пасивний імунітет виникає під час передачі утворених антитіл від однієї людини до іншої. Найчастіше це відбувається, коли передається, ем, передаються такі лімфоцити, да, від організму матері до організму плоду. Тобто ми з вами вже народжуємося з певним захистом, з природним імунітетом. Але цей вид імунітету, який даний нам від народження, він забезпечує короткочасний захист від інфекції. Існує штучний пасивний імунітет. Він уже створюється штучно, шляхом ін'єкції, тобто щеплення, готових антитіл від однієї людини до іншої. Тобто, якщо людина, не дай Боже, вже захворіла і є відповідна, що є відповідна вакцина, яка містить готові вже антитіла, то шляхом ін'єкції, шляхом щеплення ці антитіла вводяться в кров, да, і починають боротьбу з, <clears throat> з хвороботворними організмами. Для цього використовується сироватку, яку виділяють із крові тварин. Цей вид імунітету, на жаль, теж захищає нас на короткий час. А от коли ми говоримо про активний імунітет, чому він названий активний? Тому що він формується протягом тривалого часу і, по суті, цей імунітет виробляється самим організмом. Природний активний імунітет виникає внаслідок перенесеного захворювання. Я думаю, що дехто із вас знає, що така хвороба, наприклад, як вітрянка, якщо людина вже нею перехворіла, то повторне захворювання уже вітряною віспою, воно вже дуже мало, як то кажуть, ну, мало ймовірне. Хоча в наш час уже, на жаль, є випадки, коли по два і по три рази хворіють люди, але все ж таки, все ж таки з часом, під час, коли людина хворіє, коли з'являються відповідні в організмі, що ем, в нашому організмі відповідні мікроорганізми, да, хвороботворні, то організм сам виробляє власні антитіла, вони зберігаються вже протягом усього життя і забезпечують більш уже швидку реакцію організму в разі повторного інфікування. Тобто, якщо навіть хворіє людина повторно, то вже ці антитіла, да, вони борються, да, і вже хвороба, вона не така не так важко проходить. І ось цей вид імунітету, він забезпечує захист нашого організму від інфекцій уже протягом тривалого часу. Зрозуміло, що існує ще й штучний активний імунітет, створюється штучно, коли в наш організм через ін'єкцію, тобто через щеплення, вводять певну кількість антигенів, тобто ем, антигени, тобто убиті або послаблені збудники захворювання. Як тільки вони потрапляють до нас в кров, до нас в організм, да, наш організм починає, що, побачивши ці чужорідні тіла, починає виробляти власний, власні антитіла, власний імунітет. І цей вид імунітету також забезпечує захист від інфекції протягом тривалого часу. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям імунітет і познайомилися з будовою і функцією імунної системи. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.